Друзі, в мене до вас велике прохання. Поділіться цим відео як можна більше людей, зробіть репост там своїм друзям, щоб вони знали, що така ситуація може бути, застерегти їх від того, щоб вони втратили свої воблери. Бо зараз це не дешево, а тоді це було ще й дефіцит, як кажуть. Ось, я вважаю, що це буде цінна інформація. Зараз розкажу, як це сталося. І, можливо, це як когось убереже від цієї трагедії, будемо так казати. Особливо воблероманів. Я знаю, що це таке, там воблер не дуже може дорого коштувати, але в нього може бути історія. І цю історію вже новим воблером ніяк не замінити. Тому, будь ласка, зробіть репост, поставте лайк, щоб як можна більше людей побачили це відео і вберегли свої воблери. А ми починаємо. А як ви собі представляєте ідеальну рибалку з човна? Давайте я вам зараз підкажу. Берете ви свого найкращого напарника, кума, друга, там, ну, це ваш найкращий напарник по рибальці. Берете лодку на прокат там, чи свою, неважливо там. Спускаєте її зі сліпу, там, загружаєте речі, спінінги, там, катушки, воблера, там, силікон, все. Виходите на точку, а там нікого, народу майже нема. Виходите на першу точку, закид є з першого закиду, там риба супер, там кидаєте в іншу сторону, теж є, ну вообще. Давай там переїдемо, там попробуємо ту рибу, переїжджайте, давай на дорожку поки переїжджай. Ну давай, закинув і на дорожку клює, ну все супер, рибалка мрії. Тут стали, давай на ультралайт, і ультралайт клює, і воблери, і джиг. Все супер. В кінці рибалки ловите ще трофей, куча фотографій, емоцій. Складуєте речі, виїжджаєте на сліп, тентуєте лодку, і ви з фотографіями, з емоціями повністю заряджений. Їдете додому. Не рибалка, а мрія, майже сон. Я теж хотів би, щоб наша рибалка, яка почалась так само, все було так само, але кінець. Я хотів би, щоб це був сон, але це був не сон. Чим зазвичай закінчується рибалка? От у нас ми збираємо речі, рибу пакуємо, якщо рибу беремо, там, збираємо спінінги, збираємо катушки, збираємо воблери, кладемо все по сумках, на воді все робимо, виїжджаємо на сліп, бистренько тентуємо лодку, щоб не создавати ніяких пробок, і все, поїхали додому, всі заряджені, все супер, все гарно. Але не того разу. Так, в той раз було все так само. Я зібрав спінінг, зібрав катушку і почав збирати воблери.
Відкривши коробку, я помітив якийсь дуже дивний воблер. Що це з воблером сталося? Дивіться. Що це таке? А ось такий самий. Це ж дайвівська просерія Double Clutch. Що це з ними сталося? Дивіться. Ось така у мене була приблизно реакція, коли я відкрив коробку. А ось так цей воблер мав виглядати, коли був новий. Бачите, це один і той же воблер. Ось так він виглядав до пошкодження. А потім я подивився на інші воблери, і там була схожа історія. Ну і що тут такого ви скажете? Якісь там два воблери, там ще й, мабуть, китайські якісь там, щось з ними сталося, там, ну і нічого страшного. Да, я теж хотів так думати. Але то були не китайські воблери. І, як ви здогадались, їх було не два. Це було 37 воблерів, які превратились в мусор в одній коробці. Вижило тільки 5 воблерів. Тіні Магалони, МРК версія, як бачите, не пощастило, розірвали передню частину, знизу тріщина, і задню також там за гачками видно. Також задню ще розірвало зверху, трошки там ремонтували, але не дуже вийшло. І передню, так бачите, рознесло, як шарик надуло. Ось такі пошкодження. Наступний. Теж МРК версія Тіні Магалон. Тріщина була ще більше зверху і ще одна знизу. Задня частина вижила, але так. Більш повезло в такому кольорі аюшці. Передня частина ціла, а от задня зверху, бачите, роздулою теж та й тріщина зверху. ОСП Bent Minnow 86. Як бачите, теж роздуло зверху тріщина, надуло передню частину, задню. Трішки феном надали форму, бо хвіст був загнутий, але це вже не те, він спливає як пробка і трошки грає, ну але це вже зовсім не те. Як бачите, ось така от тріщина зверху, низ більш-менш, а зверху дуже постраждав. І з чого ж все почалося? Почалося все дуже просто. Ми ловили карасів, карпів там, і потім дуже сподобався спінінг. Почали там увлікатися спінінгом, хлопці мене вивезли там на прокатній лодці на рибалку, дуже сподобалось, все захватило, все. Почали ловити по малих річках, все вдавалось, получалось супер. А потім на наступний рік ми виїжджаємо на Дніпро. І на Дніпрі ми цілий рік, правильно, <laughs> нічого не ловимо. Ну там, може, якусь одну-дві рибки за рік поймали і все. Нічого не виходить, це не малі річки, там те все не виходить. Ну, буває. Після цього десь через рік ми з дядей Сашею попадаємо на соревнування. Херсонська блешня.
Приймаємо участь, я там навіть непогано виступив, там десь там всередині був опит, досвіду набрались дуже багато. Тобто за 3 дні ці подивились, як, що, куди, як складувати, там, як одягати приманки, як розкладувати, яку куди. Ну все було ясно, люди пояснили, саме подивились, тобто на своєму досвіді, і люди допомогли, все супер, все освоїли. Приїжджаємо до себе, беремо наш човен, виходимо на Дніпро, і у нас почало получатись. Ми почали ловити рибу. Клас, все супер. Там хоч не багато, але почали ловити, все супер. Потім настала зима, човен в гаражі, все, ну ніякої рибалки, на зимню тоді не ходили. І чекаємо вже, коли ж ми вийдемо на воду, бігом, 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 щоб там скоріш там закінчилася зима, зима закінчується, і щось у нас так не вийшло до нерестової заборони вийти, аж вийшли тільки влітку, через півроку ждали ту рибалку, але взимку там і силікон по коробках, там і ті заряжені, ці сюди, там, ті сюди, там тут воблери, там ці сюди, ці сюди, там все зробили бойову коробку силікону, бойову коробку там воблерів, все супер. Ну, підготувались, півроку готувались. Супер. Настає цей день, коли ми з дядєю Сашею беремо його залізний Крим і готові вже виїжджати, там дзвонимо на базу, там хлопці, ми в 3 часа приїдемо вночі, бо ну, вже терпіти <laughs> нема сил. А це якраз був там не перший день, а може другий там зняття заборони на рибалку з човна. І тут ми такі довольні в 3 часа ночі, там вилітаємо, залітаємо на базу, там розтентовуємо лодку, закидаємо всі речі туди, виходимо со сліпа, все. Йдемо на першу точку, викладуємо снасті, які ми зараз там будемо там кидати, там силікони, воблери, все там на торпеди розклали. І тут починається дощ. Приходимо, ну, такий літній, якби великі каплі, все там бистренько пройшов, ну якби нічого, та й нічого. Там поки їхали, коробка відкрилась, там трошки води налила, ну та нічого страшного, там силікон закритий, там воблери трішки налилось. Нічого страшного, буває там. Стали на точку, силікон, все, закид перший, є судак там, другий судак там. Трошки пауза, потім там третю рибку поймали, 3 судаки, ну буквально там за 5 хвилин зловили, там все супер. Потім зайшли на острів трішки поснідати, там кофе попити, попили каву і знову пішов дощ. Ну, блін, цей дощ, ну він такий там 10-15 хвилин, але такі крупні каплі, і все. І потім доща не було, і така дуже велика вологість була. Ось і все. Тобто поїхали далі там, стали на іншу точку, вже піднялось сонце, вже так світить, жара була така того дня, ну я не знаю, до цього там дощі були, а тут як запекло, що ми там згоріли всі, ну як завжди. <laughs> Ось, переходимо на іншу точку, там клює, давай на воблери спробуємо, давай кидаємо, є, все ловиться там, сюди заїхав, давай туди заїдемо, народу ніде нема. Заїхали, о, ультралайт, там, давай, тут якраз ультралайтик, половили, супер. Рибалка проходить вообще там, ну, відпочинок, фотографії, там все робили, там клас, супер. В кінці рибалки вже збирались на базу, заїжджаємо там в один наш такий там, будемо так казати, на точку. Проходимо там на тролінг, я ловлю щуку таку непогану, кілограма на 2,5, може там 3, не знаю. І наступним проходом ловлю свого першого в житті сома. Ну там теж таки сом невеликий, але ну 3 300 чи щось таке там. Ловлю цю щуку і сома. Це для мене було, ну, фурор рибалки, це ну якийсь там сон. Це мрія, рибалка мрія була. Ну, на той час це все, що можна хотіти. І тут ми пакуємо рибу, я дяді Саші даю щуку, собі беру сома першого зловленого в своєму житті, складаю бистренько спінінг, складаю катушку, беру воблери з торпеди, несу до коробки. А там, ну, ви вже бачили. От беру, ну, щось, може, показалось там, ще раз дивлюсь, ні, ні, не показалось. Дивлюсь два, ну, говорю: "Саня, ну, глянь, що там". Він каже: "О, як це таке може бути?" Я не знаю, там, дивлюсь інше, о, і це, і це. Ну, і, як я вже казав, 37 воблерів зіграли в ящик, будемо так казати, в мусорний. Ну і після цього, якби, настроєння. І все, ну, будемо так казати, це перечеркнуло всі плюси тої рибалки. Тобто реально хотілося, щоб це був сон. Ну, на жаль, це був не сон. Всі от мої воблери, які там збирав, тут, розумієте, не в тому проблема, що там той воблер там зараз купити, там він дорого коштує, а раніше там ходили по виставках, там висматрювали ті воблери, їх там привозили там по пару штук, там успів купити добре, не встиг, все, там гуляєш там, чи втридорого там купляєш в когось. І ось така от була на той час обстановка. Це зараз там пішов, купив, да, він там коштує там тисячу, там 1500 гривень, а тоді просто його купити навіть ніде було. Zipbaits 80 Orbit, як бачите.
Зверху тріснув він, трішки його так зводили, тут проклеїли, але повністю не врятували. Система працює, але, як бачите, по ось цій лінії вона має бути пряма, вона вже така завалена, вже не те. Вже не така гра, не такий воблер, а його було дуже складно достати на ті часи. А ось цей виглядає як новий, да? Він і був новий, він ні разу не був у воді, але бачите, теж зверху шов пішов, будемо так казати, тріскатись, а знизу ось так от його розірвало. Теж трішки подуло задню частину і вже теж лаком закрило, але гра вже не та. Не така, як у оригінала цілого. Ось такі пошкодження. І на той час було лише <laughs> одне бажання, от дійсно, взяти спінінг, переламати його через коліно, я не знаю, викинути це все в воду і закінчити з рибалкою. Ну, якось так. Zipbaits Ridge 90, бачите, ні, це не новий колір. <laughs> Тут має бути таке рівне покриття, як дзеркало, але от на цій стороні буде гарно видно, бачите? Ось тут аж тріснуло від нагріву. Він теж так трошки пострадав, ну не трошки, а дуже так нормально, але його не розірвало, трішки поддуло і все. Майже його вирівняли, задня частина трохи вліво так дивиться. А так ще працює, ще ловить рибу. 70-та версія Діпова, теж бачите, оцей подроздуло, і хвіст вигнутий був, так і залишився, бо гріли-гріли, щось не змогли виставити його рівно, бо систему клинуло дальнього закиду. Тут теж, от бачите, мав бути рівний такий рівномірний бік, але пороздувало, але не тріснув. Але нічого, як кажуть, худо без добра не буває. На роботі дали очередну премію, таку дуже, будемо так сказати, велику. Краще було б її потратити там на оснащення човна там, чи на апгрейд ехолота. Але хотілося рибалити, а воблерів зовсім не було. А на той час це була улюблена така спінінгова рибалка от на воблери. Дуже сподобалась. Ось на джиг так ловили, але ну так собі. А от з воблером мені дуже подобалось ловити. І якби вже знав, які мені воблери треба встановити, будемо так казати, які не потрібні будуть. Бо ловив так вже таких більш риби попадались посерйозніше, і брати знову маленькі воблери вже не хотілося. Ось, тобто там 65-й вже були замінені на 110-й, там на 90-й в такому плані.
Так що так, як кажуть, худо без добра не буває. Джакал Squad Shad і Squad Minnow. Squad Shad 65, як бачите, зігнуло його, знизу, зверху тріщини пішли, роздули передню задню частину, тут трошки утрималось, всі шари вже бовтаються де завгодно, не так як по заводу були розположені. А мав виглядати він ось так от. Ось такий його зовнішній вигляд мав бути. Це один той самий воблер. І тепер Squad 65 зараз покажу. Трішки теж його розірвало зверху, там смолою заробило. Трішки феном там його надали форму, знизу теж тріщина велика була. Так, трішки вернули форму, але ось так мав виглядати. Вже зовсім не те, не та гра. Все вже не те. Як бачите. Ось такі пошкодження. Джакалівський ватермакасін та Макс Поп. Ватермакасін, бачите, майже ціле, але зверху пішов шов, розходитись став він більше, трохи змінилась форма і знизу ось така тріщина. Якби заробили, все майже добре, але він вже так не грає, він вже так не заводиться, форма змінилась, вже зовсім не те. І Макс Поп теж не витримав, верхня частина велика тріщина, трішки роздуло, знизу теж пішли тріщини, почав він пити воду і все. Ну і саме ж основне, що ж трапилось, що ж до цього привело, що ж це таке могло бути? На той момент, коли це трапилось, я вже думав там все, що завгодно, вже в голову таке лізло, що краще й не говорити. Ну, таке. А на самом ділі, як кажуть, все дуже просто. Йшов дощ, скопилась вода в коробці, там попадала, не попадала туди, але була після дощів була дуже висока вологість. І весь конденсат скопичився на, будемо так казати, на кришці коробки, на нижній її частині. Лодка шаталась, каплі зібрались у великі каплі, там, бо коробка була велика, така саме великий розмір коробки, в мене був, всі воблери розложені, і така ж велика коробка була під силікон. І після цього, як ці каплі зібрались, я ж кажу, вийшло таке сонце, там сонце вже світило, там таке дуже потужне на той день, не знаю, що це воно так, і погоріло моментально там. І все, образувались такі лінзи, і ці лінзи, <laughs> будемо так казати, спалили всі воблери в цій коробці. Ну, майже всі, 5 штучок залишилось ПВХшних, і все. Ось такий от випадок.
Мах Сквади, 95-й, була тріщина тут на спині така дуже велика. Трішки там смолою заробили, але це все не те. Дивіться, як роздуло його, такий більш на кренк здоровий став, похожий. І знизу майже розійшовся шов. От так от. 80-й. Такий теж гарний колір був під окуня. Зігнуло його донизу, знизу аж зверху аж тріснув лак, позлітала вся краска. Невелика тріщина, знизу тріщина більше. Мав виглядати він ось так от. Якось так вже помінялась форма повністю, ну і гра, звісно, теж. Всі шари повилітали там, літають вже не в своїх, будемо так казати, положеннях, що мали бути по заводу. Які висновки можна зробити? Висновки тут тільки такі. Бережіть свої воблери, старайтесь дивитись, якщо є конденсат, обов'язково протирайте коробки, а краще, щоб у вас коробки були з непрозорого пластику, такого темного, ну, темного, чорного кольору, ну, не дуже чорного такого, будемо так казати, затемненого. Ось. Оце найкращі коробки. То, що вони будуть матові, якщо білий матовий, якщо капля туди впаде, вона одразу становиться прозрачна. Можете перевірити. І дивіться, пробував просто залишати так потім коробки на сонці з воблерами, прямо на відкритому сонці, нічого з ними не було. А ось з водою вийшов такий от момент. Дуже неприємний. Ну, навіть якась трагедія. Юзурі 3D Flat Crank, бачите, майже цілий там. І знизу, і зверху, але ось отак от подивитись, бачите, <laughs> як шарик надувся, як колобок якийсь. Ось такий от став. Дуже такий широкий. Роздуло конкретно, бачите, і блінкер там аж пішов волною, але був рівний. Ось так теж не повезло йому. Наступний Quiet Minnow Юзурі, теж 80-й він чи 90-й. Теж роздуло був як шарик такий, як отой 3D Flat Crank. Трішки здули, сплюснули, феном там пройшлись, більш-менш грає, але грає тільки в одну сторону. Теж хвіст, он, бачите, піднявся, мав бути вниз пущений так от. Рапала. Теж такий воблерець діповий. Теж роздула була така, як міношечка така невелика. А став так шарик такий. <laughs> Ось так трішки подроздуло його. Так на ощупь тут біля хвоста відчувається, що він мав бути вужчий, <laughs> а тут трішки його таки Роздуло. Ну так. Друзі, це, звісно, не всі воблери, які постраждали. Ті, що постраждали сильно, були розібрані на запчастини, будемо так казати, гачки, кільця, все з них познімали і все. Було дуже багато інших ще, тих самих же Bent Minnow успішних було 3 штуки, залишилась тільки одна, там одну більш-менш встановили і другу подарували. А так от це, ну, ті, що більш-менш вціліли, будемо так казати. А так їх було 37 штук. Друзі, а на цьому у нас все. Ще раз прошу, обов'язково поділіться цим відео з друзями, з воблероманами. Поставте лайк цьому відео. Якщо є можливість, напишіть коментар, щоб це відео побачило як можна більше людей. Я нікому не бажаю такої трагедії, будемо так казати. І щоб люди побачили це відео і, може, комусь це допоможе зберегти свої воблери, своєчасно побачити таку проблему, яка тут була у мене, і заблаговременно, будемо так казати, її виправити. Друзі, а на цьому у нас все. Будемо прощатись. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток. Бережіть свої воблери і запам'ятайте, для того, щоб зловити велику рибу, маленьку рибу треба відпускати. Все, всім пока і до зустрічі на рибалках.